Привіт! Сьогодні ми будемо працювати над силою рук, розкриттям грудного відділу та стабільністю лопаток. Це дуже важливо у вигляді нашого тіла в подальшій роботі над м'язами живота і навіть сідниць. Ми опускаємося на килимок на рівні руки та коліна. Долоні чітко під плечима, коліна під тазом, лікті розвертаємо, ямочки ліктів дивляться одна на одну. Ми витягуємося за правою ногою назад і тиснемо пальцями правої ноги в килимок, прям вона в нас опорна. Ліва рука піднімається вгору, кладемо долоню собі на лоба і на вдих. Розкрили ми правою долонею, виштовхнули себе від килимка, правою ногою тиснемо в килимок, лікоть лівої тягнеться вгору і вниз опустились. Вдих, видих. Вдих, розкрили себе в грудному відділі, видих вниз. Ми не повертаємо таз, ми розвертаємо лише верхню частину тіла, видих вниз. 3, 2. І останній раз. Вдих, видихом опустили, повернули ліву ногу, права залишилася рівною. Ми зараз тиснемо в обидві долоні та в пальці правої ноги і піднімаємо ліве коліно на себе. Видих, вдих, опустили. Видих, вдих, опустили. Вдих, опустили ще. 3, 2. І останній раз. Опустили коліно, повернули праву ногу, опустилися тазом на п'ятки і витягнулися за руками вперед, розслабили спину, дали рукам відпочити. Глибокий вдих, видих. Повертаємося на рівні руки та витягуємося за лівою ногою. Тиснемо в пальці, упорна ліва нога, права долоня собі на лоба і на вдих. Розвернули, розкрили себе. Видих вниз. Таз не обертається. Вдих, видих. Вдих, видих.
Ще три, два. І останній раз. Вдих, видих, опустили праву долоню, ліва нога продовжує тиснути в підлогу, і ми піднімаємо коліно правий видих, вдих, опустили. Вдих, опустили. Вдих, опустили. Три, два. І останній. Опустили, підставили ліву ногу, опустилися тазом на п'ятки і витягнулися за руками, даємо відпочити рукам. Глибокий вдих, видих. Повертаємося на рівні руки, розверніть пальці на себе, потягнемо трішки зап'ястя і на вдих. Ми тазом тягнемося назад, наче хочемо сісти тазом на п'ятки, не відриваємо долоню, кожен палець на килимку не відривається, не згинаємо пальці, повністю долоня стоїть і видихом повернулися. Вдих, видихом повернулися. Ще два рази. Вдих, видих, повернулися. Останній раз. Видих, повернулися, лишаємося і обережно вкладаємо руки на килимок, пальцями на себе. Сильно не надавайте ваги свого тіла на зап'ястя, вони дуже ніжні. Глибоко вдихнули, видихнули, зробили декілька обертів і знову повернулися на рівні руки та коліна. Долоні чітко під плечима, ми на рівні носа бачимо свої пальці. Витягнулися знову за правою ногою, але вже пальці не підставляємо, вони в нас витягнуті. Ми обрали зручне положення для долони, ми вже їх не будемо переставляти. Ми опускаємося вниз на предпліччя, лікті паралельно, не в сторони. Ми опустилися із цього положення, виштовхнули себе вгору, нога опустилася вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. В нас нога та голова наче зв'язані разом однією рівною палкою. І коли ми опускаємося вниз, нога йде вгору. Виштовхнули себе на рівні руки. Ще три. Виштовхнули два.
Вгору. І останній вниз. Виштовхнули вгору, повернули праву ногу, витягнулися за лівою. Опускаємося вниз, лікті паралельно, повністю предпліччя на підлозі і видих, виштовхнули себе вгору. Вдих, видих, виштовхнули. Вдих, видих. Витягуйтесь за маківкою голови. Наша голова продовження хребта і нога продовження хребта. Ще 3, 2. І останній раз. Піднялися, підставили коліно, знову сіли тазом на п'ятки і витягнулися за руками вперед. Глибоко вдихнули, видихнули, можна похитатися вправо-вліво, розслабити поперековий відділ. Ще один раз вдих, видих і повернулися на рівні руки та коліна. Глибоко вдихнули, видихнули, знайшли нейтральне положення. Зараз ми тягнемося тазом назад, вдих. Руками штовхаємо килимок від себе і видихом, навпаки, підтягуємо його на себе, підкрутивши куприк. Він рухається в нас вниз, прям наче тягнеться до п'яток. Знову вдих, штовхаємо килимок від себе. Видих на себе. Вдих, видих. Долоні контактують з підлогою. Не нехтуйте цими правилами, які я озвучую, що ми відштовхуємо від себе підлогу і підтягуємо її на себе. Ми включаємо в роботу лопатки. Повернулися і останній раз. Вдих, видих, вперед. І зараз відійдіть колінами крок назад. Ми опускаємося тазом вниз, ми максимально розтягнулися між долонями та тазом. Долоні ставимо ширше рівня килимка. Глибокий вдих, видих, погляд в підлогу, не піднімаємо носа, голова продовження хребта. І з цього положення ми згинаємо руки в ліктях. Проповзаємо низько над килимком. Зупиняємось в цій точці, де ми наче на віджимання стоїмо, погляд в підлогу. І таз тягнемо назад. Знову проповзаємо над підлогою.
Вперед. І на вдих потягнулися тазом назад. Видихом вперед. Зупинилися, прямо укріпили свої плечі. Рукам, можливо, дуже тяжко, але ви пробуйте раз за разом, буде виходити все краще. Вперед. Відштовхнулися назад, ще два. Вперед. І останній раз. Проповзли максимально низько і повернулися назад. Залишились в цьому положенні. Тепер долонями ми тягнемо підлогу на себе через круглу спину. Підкрутили куприк. Ми рухаємося вперед круглою-круглою спиною, випускаючи все-все повітря. Ми дійшли до планки. Погляд в підлогу за маківкою голови витягнулися і на вдих ми знову штовхаємо підлогу від себе. Штовхайте прям долонями вперед підлогу, таз назад. Знову видих. Округляємо спину, тягнемо куприк вниз, округляємо спину і доходимо до рівня планки. Не провисаємо, максимально напружили прес. Витягнулися за головою. Вдих назад. Ще видих. Кругла спина. Підкручений куприк. Долоні, контакт з підлогою, кожен палець. За маківкою голови витягнулися. Вдих назад і останній раз. Вперед, вперед, вперед. Круглою спиною підкручений куприк. Дійшли до планки, витягнулися за маківкою голови і на вдих потягнулися тазом назад, залишились в цьому положенні, коліна широко. Ми наче лягаємо між своїми стегнами, максимально близько до килимка, грудним відділом прям притискаємося. Глибоко вдихнули, видихнули, вдих, видих. Руки відпочили і ми повертаємося знову на рівні руки та коліна. Коліна ми робимо крок назад, ми стоїмо наче в рівній планці. Ми зараз будемо робити відтискання, але з положення з колін. Так, трішки легше, щоб не втратити техніку виконання. Кожен палець на килимку, це обов'язково. Долоня витискає нас вгору, ми наче розтягуємо килимок в сторони, включили лопатки, погляд вниз в підлогу. І опускаємося вниз, лікті в нас рухаються назад, не в сторони, а назад, вниз, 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 дивимося вниз і видихом виштовхнули себе вгору. Вдих, видихом виштовхнули.
Вдих. Видих. Голова в нас не має падати. Ми наче хочемо заглянути за наш килимок, там щось цікаве. Ми витягуємо свою шию з плеч. Видих, витиснули ще три. Витиснули себе вгору два. І останній раз вниз і витиснули вгору. Молодці. Підходимо колінами і опускаємось тазом на п'ятки, долоні покладемо перед собою. Можна лоб покласти собі прямо на долоні, розслабити спину, нікуди не дотягуватися, дозволити хребту відпочити. Робимо глибокий вдих, наче вдихнули прямо до поперекового відділу і видих. Ще один раз. Вдих і видих. І піднімаємося. Остання вправа. Я зміню положення, щоб ви мене бачили. Ми зараз стоїмо на колінах та рівних руках. Витягуємося за правою ногою в сторону. Ми встановили стопу паралельно до нашого коліна. Долоня ліва на рівні з лівим коліном, права поряд під плечовими суглобами. Глибоко вдихнули, видихнули, знову витягнулися за маківкою голови, все ж те зберігаємо. І ми за правою рукою розкрили себе в стелю. Вдих, ліва долоня штовхає нас від підлоги. І видихом вниз витягнулись, наче хочемо максимально дотягнутися вліво, лівий лікоть зігнувся. Знову вдих, видих. Вдих, розкрили себе в плечах. Наша задача максимально розкритися. І видих вниз. Права нога рівна, не згинається. Вдих, видих. І останній раз. Вдих. Видих. Повернули ногу і повернули руку. Ліва нога рівна. Права долоня на рівні з правим коліном. Глибоко вдихнули, видихнули, поправили своє положення і за лівою рукою вдих, права штовхає нас від килимка. Видих, вниз тягнемося за пальцями лівої руки. Вдих, розкрили свої плечі. Видих вниз. Вдих. Видих вниз. Ще три. Два.
І останній раз. Вдих, видих. Повернули ногу та руку. Опускаємося на таз, сідаємо. Глибоко вдихнули, видихнули, ми сідаємо п'ятками на таз, розслабили плечі. Ще раз зміню положення, щоб ви мене бачили. Долоні можна покласти долонями догори, покладемо руки на килимок. Глибокий вдих. Видих, ми прям розслабляємо, наче тяжкі-тяжкі руки. Дотягнули нас вниз, права рука перед собою, за подушечки натягнули пальці на себе. Плечі не піднімаються, опустили пальці вниз, можна погладити пальці вниз, донизу їх. І ліва рука, пальці на себе. Плечі не піднімаються. І рука вниз. Опустили знову, наче тяжкі-тяжкі руки на килимок. Праве вухо до правого плеча, а за ліве наче нас тягнуть вгору. Вдих. Повернулися і ліве вухо до лівого плеча, а за праве нас наче тягнуть в стелю. Повернулися. І ми з вами завершили. Дякую вам за це тренування і, звісно, чекаю на вас завтра.